Життя несправедливе. Чули таку фразу? Але все взаємозв'язано. Працюєш на свої мрії – життя справедливе. Працюєш на чужі – несправедливе. 90% людей вибрали шлях працювати на чужі мрії, на дядю. І тільки 10% працюють на свої мрії. А знаєте чому? Елементарне небажання брати відповідальність на себе. Або ще куча одмазок. Ризики, не получиться. А от мені цікаво, де ризики, наприклад, в мережевому бізнесі? Я не говорю там про інвестиції, де там купляють криптовалюту, вона прогорає чи ще там щось може бути. Де, наприклад, в мережевому ризики? В мережевому ніхто не витрачає гроші і не вкладає просто так. Немає ні входу в компанію, немає ніякого першоначального внеску, абсолютно нічого. Чистий, легальний, відкритий, хороший, якісний бізнес.